Усім привіт! Хочу вам показати таке коротеньке відео про стан збереження монет. Так як показано вже в каталозі, є різні градації визначення стану монет. Так я хочу вам показати вживу на відео. В такому звичайному стані. Це звичайний стан, зі звичайною ціною по каталогу. Ось я вам хочу показати вже стан монет зі збереженим штемпельним блиском. Тут він незначний. Ось в мене відложені вже в кращому стані. І це поки що в найкращому стані в моїй колекції монети 25 копійок, різновид 1.2 БАД. Різницю ви можете бачити на власні очі. Саме тому я рекомендую відложувати в колекцію монети в якнайкращому стані. За можливості я буду вам показувати подібні якісь такі різновиди в гарному штемпельному блиску. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні, слава ЗСУ, до нових зустрічей!